Якщо у вас відбулося подвійне списання або вас неправильно розрахували in English speaking countries, зараз я вам дам класні фрази, які в нас будуть на марафоні. Тільки на марафоні буде більше кліше. Інструкції. Марафон з англійської стартує 24 березня. Ви навчитеся в 21 ситуації розмовній to complain, скаржитися ввічливо. No more problems. Більше жодних проблем не буде. Пишіть слово «можу», я вам відправлю деталі марафону. Ну що, поїхали, фраза. Excuse me, I've been charged twice. Please fix this immediately. З мене списали гроші двічі. I've been charged twice. Вам можуть сказати фразу, вони завжди так кажуть, let me check, дозвольте, я перевірю. Yes, I see the mistake. I'll refund it right away. Refund – це поверну. Поверну, відшкодую. І тут ви говорите класну, потужну фразу. I shouldn't pay for your system's mistake. Я не повинна платити за помилку вашої системи. Shouldn't – мені не варто. І тут підключається також grammar. Grammar я буду дуже якісно, коротенько і ефективно також розказувати на марафоні. Приходьте, пишіть слово «можу».